Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступної події – переслідування журналіста Миколи Семени у Криму, нові подробиці справи і стратегія захисту. Нашими гостями є Олександр Попков, адвокат Миколи Семени, Російська Федерація, Володимир Притула, керівник кримського проекту «Радіо Свобода» під назвою «Крим.Реалії», а також Еміне Джеппар, перший заступник міністра інформаційної політики України. Прошу, друзі, прошу вас.
Добрый день. Еще раз представлюсь коротко. Я адвокат Александр Попков, российский адвокат. Я вхожу в Международную правозащитную ассоциацию, правозащитную группу «Агора». Мы защищаем в России активистов, журналистов и людей, которые подвергаются преследованиям со стороны властей, полицейским преследованиям. И сейчас вынуждены мы работать в Крыму, потому что правовая ситуация, ситуация с правами человека в Крыму достаточно сложная, и она ухудшается. Это связано не только с преследованием крымских татар и крымских мусульман, хотя это одна из основных проблем там. Мы с коллегами защищаем ряд крымских татар, крымских мусульман, но и огромная проблема связана со свободой слова, с ее нарушениями в Крыму. И самым ярким случаем нарушения российскими властями свободы слова, права на свободу слова и прав журналиста является как раз уголовное дело Николая Семены. Мы ожидаем, что в ближайшие месяцы, в октябре, ноябре, видимо, уголовное дело будет направлено в российский, в Крымский суд. Его обвиняют в призывах к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. Фактически его обвиняют за то, что он в своей статье якобы выразил призывы об освобождении Российской Федерации Крыма, Республики Крым, и о возвращении ее в Украину.
Несмотря на то, что в Украине и во всей Европе, и фактически во всем мире считают, что Крым – это территория, которая принадлежит Украине, в Российской Федерации абсолютно другие настроения, и большинство граждан и власти уверены в том, что Крым является субъектом Российской Федерации, и любые призывы к освобождению Крыма или отторжению его от Российской Федерации, это является призывами к территориальной целостности. Мы пытаемся каким-то образом осуществлять защиту. Николай Семена отказался от любых попыток как-то облегчить свою вину, каким-то образом содействовать этому так называемому следствию и признать свою якобы вину и раскаяться. Он не хочет поступаться своими принципами, он считает, что это его мнение, и оно должно и могло быть услышано, может быть, даже в резкой форме. Мы также считаем, что он журналист, и он вправе высказывать более резкие суждения, в том числе на основе Европейской конвенции по правам человека, в том числе по различным критериям работы журналистов. И мы обращаемся к журналистскому сообществу как Украины, так и Европы, и России тоже, чтобы журналистское сообщество помогло своему коллеге. Он не призывал к каким-то ужасным насильственным массовым беспорядкам, к насилию. Он призывал, как считает следствие, к неким отторжениям и действиям, направленным на возвращение Крыма в Украину. Мы считаем, что это не может являться уголовным преступлением. При этом у него имеются определенные проблемы со здоровьем. Национальный институт хирургии Украины сделал ему вызов и запрос требования на то, чтобы он приехал на лечение и обследование в Киев, потому что у него могут наступить определенные негативные последствия со здоровьем, которые могут повлечь вплоть до инвалидности. Мы подали нашим следователям вот это прошение, ходатайство о том, чтобы его отпустили на лечение. Пока у нас результатов нет, но, к сожалению, мы, в общем-то, особо не надеемся. При таком отношении следствия мы полагаем, что нам будет в этом отказано. Тем не менее, это не основная наша линия защиты. Мой визит в Киев, моя поездка сюда и рабочая встреча с различными чиновниками и правозащитными организациями связана Именно с поиском доказательств, и мы считаем необходимым в том суде, в том показательном суде над журналистом, который собирается устроить Российская Федерация, мы будем опираться на российское и международное законодательство и доказывать о том, что вот эти якобы вменяемые ему призывы к отторжению Крыма никоим образом не нарушают территориальную целостность Российской Федерации. Мы все уважаем территориальную целостность как один из основополагающих принципов международной политики. Однако даже с точки зрения российского законодательства, которое было немножко перекроено в последнее время под вхождение Республики Крым в состав Российской Федерации, однако и там, в российском законодательстве, остались спорные моменты, в том числе связанные с приоритетом международного права над российским законодательством. И мы будем стараться и доказывать российским следователям, российским властям и российскому суду о том, что вот эти некие призывы к отторжению Крыма, к освобождению Крыма от Российской Федерации, они не являются уголовным преступлением. Потому что, как минимум, Российская Федерация для того, чтобы полностью действовал территориальный суверенитет и распространялось правило территориальной целостности Российской Федерации на Крым, Российская Федерация обязана заключить международный правовой договор с сопредельной страной. Она должна заключить договор с Украиной. И тогда это будет соответствовать и Конституции Российской Федерации, и международно-правовым нормам. Мы обратились в МИД Украины, к различным чиновникам, и я сейчас еще раз хочу обратиться публично. Нам нужна помощь в получении и сборе доказательств, в том числе заключении экспертов, в том числе заключении специалистов и, возможно, каких-то свидетельских показаний. Наверное, все-таки не со стороны украинских политологов, экспертов в области международного права, а именно независимых европейских экспертов, политиков и политологов, которые могут нам помочь в формировании нашей доказательной базы о том, что территориальная целостность Российской Федерации по международному праву не распространяется на территорию Крыма, не распространяется на эти территории, которые в Украине считаются оккупированными. Мы прекрасно знаем о том, что есть ряд решений международных инстанций, в том числе Генеральной Ассамблеи, в том числе резолюции ПАСЕ, но при этом Российская Федерация немножко их не учитывает. Вот поэтому нам необходима такая помощь. Если журналисты Хотят помочь своему коллеге, хотят поддержать свободу слова. Мы просим также журналистов и гражданские, громадянские организации в Украине помочь в нахождении нам таких экспертов для помощи, для оказания помощи своему коллеге-журналисту. У меня все, спасибо.
Спасибо большое. До слова запрошується пан Володимир Притула. Будь ласка.
Дякую. <clears throat> Я не юрист, але коли я дивився цей текст Миколи Семени, за який його переслідують, я, чесно кажучи, там не побачив закликів якихось до зміни кордонів. Як стверджує слідство, як стверджують представники ФСБ, так, там є невизнання Криму російським. Так, там можна сказати, що Микола Семена пише, що Крим є частиною України. Він так стверджує, він так вважає. Я хочу звернути увагу, що переслідують Миколу Семену саме за те, що він виконував свої професійні обов'язки. Він писав тексти, він давній автор <clears throat> Радіо Свобода, він давно співпрацює з Радіо Свобода. І саме за це його фактично переслідують. Микола Семена відомий український кримський журналіст, його вважають метром кримської журналістики. Він в журналістиці майже 50 років. Починав ще зовсім юним, дописував до місцевих газет, потім він очолював багато місцевих газет, районних, міських газет. Останні роки, майже більше 10 років, він працював, був кореспондентом провідних українських газет «Дзеркало тижня» в Криму, газети «День». Він був кореспондентом по півдню України московської газети «Ізвєстія», коли вони ще були, власне, «Ізвєстіями». Ну і саме тому ми всі розраховуємо на підтримку, на солідарність і українських, і російських журналістів. Я хочу сказати, що ми відчуваємо підтримку українських журналістських організацій, і Національної спілки журналістів України, і профспілки журналістської, медіапрофспілки, і відчуваємо підтримку правозахисних українських організацій, але тим не менш ми розраховуємо, що вона не зменшуватиметься, а навпаки, і розширюватиметься, і ми розраховуємо на підтримку, в тому числі і колег-журналістів з газети «День», з газети «Дзеркало тижня», з інших видань, мас-медіа українських, широкої журналістської спільноти, широкої журналістської, української, закордонної спільноти і правозахисної спільноти. Ми очікуємо на підтримку з боку міжнародних організацій правозахисних і журналістських. Керівництво Радіо Свобода Вільна Європа слідкує, відслідковує цю ситуацію, надає посильну допомогу і вживає відповідних заходів, з можливих заходів, використовуючи дипломатичні канали. І ми розраховуємо, що все ж таки Микола Семена отримає дозвіл на лікування, на те, щоб виїхати на лікування, оскільки є серйозні побоювання стосовно його здоров'я. І не просто здоров'я, а власне і життя. І саме через це провідні клініки українські запрошують його на лікування. Власне, все, що я хотів сказати. Дякую.
Дякую, пане Володимире. До слова запрошується пані Еміне Джеппар. Будь ласка.
Дякую. Селям алейкум, вітаю вас, колеги. Тема свободи слова, я впевнена, вона є особистою для кожного з вас. І утисків свободи слова ми дійсно констатуємо вже протягом останніх двох, вже майже 3 років, що свободи слова в Криму її не залишилося. Це сьогодні інформаційне гетто. Перед журналістами, а справжніми, власне, було набагато альтернатив, да? Або вийти з професії, бо реалізовувати свою професію в Криму не є можливим, або можливим, і ми бачимо історію Миколи Семени, це є потенційний ризик для життя і здоров'я людини, або працювати на окупанта, і це вже не є журналістикою в класичному вигляді, або виїхати з території Криму, так як, власне, зробили дуже багато видань, серед яких і Крим.Реалії, і Радіо Мейдан, телеканал АТР, і Ляле, і Центр журналістських розслідувань, і Black Sea News, і IPC «Гражданська оборона», і События Крима, і ряд інших медіа, які, на жаль, не можуть працювати в Криму і працюють, в принципі, як ми кажемо, в депортації. Нами за останній період з травня по цей день зафіксовано 7-8 випадків порушення свободи слова, утисків свободи слова. Можу просто коротко їх прорахувати. Це 19 липня так, блокування сайтів, серед яких і Крим.Реалії, і я чула так само, що і сайт Українського кризового медіа-центру, да, нещодавно було заблоковано. Журналіст інформагентства РБК Україна Ігоря Бурдигу було затримано і допитано, це в травні. Далі на допит було викликано членів сім'ї Миколи Семени, зокрема дружину одного з синів журналіста, оглядача Радіо Свободи Микола Семени. В травні так само представники ФСБ затримали кримськотатарського журналіста Заїра Кадирова і блогера. Так само в травні екс-заступниці гендиректора кримськотатарського телеканалу АТР, заступниці генерального директора продакшн-студії Хара Деніс Лілії Буджуровій було вручено повідомлення про те, яке попереджає про неприпустимість з її боку екстремістської діяльності. Про це повідомляв і Рефат Чубаров. І якщо вже казати про липень і сьогодення, то це, до речі, ще один такий випадок, коли в Керчі лікарям було заборонили спілкуватися із журналістами без модерації Міністерства охорони здоров'я окупанта. І останнє кричуще явище – це коли оцей список, який оголошує Федеральний фінансовий, як це навіть установа, Федеральна служба фінансового моніторингу оприлюднює список екстремістів і терористів. Він кожного дня майже поповнюється. Останній був 12 липня, саме внесли до цього списку і наших журналістів. Це Ганна Андрієвська і Микола Семена. Загалом в цьому списку 6 тисяч людей, і за нашими оцінками понад 20 з них – це люди з Криму, це кримчани, серед них двоє журналістів з Криму. Якщо переходити до Миколи Семени, для нас його захист, який ми, до речі, узгоджували, звичайно, і з адвокатами, і з керівництвом Радіо Свобода, захист було обрано такою стратегією, що максимальна публічність цієї справи, максимальне висвітлення всіх нюансів і ходу справи, і взагалі особистості Миколи Семени, воно є надзвичайно важливим з точки зору захисту його інтересів. Звичайно, ми приєдналися до цього. Ми на всіх своїх можливих рівнях, на всіх своїх можливих зверненнях і на своїх майданчиках кажемо про Миколу Семену, про цю історію, про те, що в нього сьогодні підписка про невиїзд, що його називають екстремістом і терористом, про те, що його стан здоров'я такий, що він дійсно може стати інвалідом. До нас зверталися і адвокати, Олександр Попков сказав про це. Ми тоді, наразі навіть дати вам скажу, 19 липня Міністерство інформаційної політики звернулося до Міністерства охорони здоров'я з тим, щоб українська лікарня, найкраща, яка може бути, направила запит на ім'я Миколи Семени, запит на проходження лікування. Ми доклали всі справки медичні, які отримали від адвокатів і від Центру інформації з прав людини, і передали це Міністерству охорони здоров'я. Тут я маю віддячити, що дуже швидко, оперативно, через 2 дні ми отримали відповідь. І інститут, державна установа Інститут нейрохірургії імені Ромоданова Національної академії медичних наук погодилися і направили запит з тим, що вони готові прийняти його безкоштовно, звичайно, на лікування. І другий етап, ну, умовно, друга конкретна вже річ, яку ми зробили, ми, знову ж таки, узгоджуючи це із керівництвом Радіо Свобода, подали Миколу Семену до списку тих, якого можна винагородити за особливий внесок в розбудову незалежності, до списку тих, які отримали медаль і відзнаку президента щодо 25-ї річниці незалежності. І дійсно, указом президента було вирішено нагородити відзнакою президента ювілейною медаллю 25 років незалежності України Семену Микола Михайловича, члена Національної спілки журналістів України.
І він так само є, ну, членом НСЖУ він є з 84-го року, 1984 року, а Асоціації незалежних журналістів Криму з 96-го року і з серпня 2009 року він є заслуженим журналістом України. Ми дійсно сподіваємося, колеги, на вашу підтримку, що дійсно ця справа вона буде максимально поширена інформаційно. Я знаю, що і Європейська спілка журналістів, Європейська федерація, і Міжнародна федерація журналістів, вони підтримували Миколу Семену неоднократно, робили statement з того приводу, і для нас дійсно важливо доносити цю інформацію. Дякую.
Дякую, колеги. Можливо, у когось будуть питання або уточнення. Якщо питань, то уточнень немає, на цій ноті будемо завершити. Дякую, друзі, успіхів, до зустрічі. Шановні колеги, наступна подія об 11:30, тобто за 7 хвилин.